Що, красиво чи ні?
Ну да, так покажи.
Та показую.
Це вже другий день після того, що ми буде в початку відео. Зараз ми приїхали на виставу. Ну, приїхали в Брокард, хочеться понюхати одні духи. А ось яка красота. Метелики.
Та, красота вообще.
Да. Покажи людям юлочку.
Ось ёлочка.
Це сильно якось презентабельно. Ну, така. Покажи оця сумочка, хай пишуть людям, нравиться.
Угу.
Що мені сподобалось. Це не, ну, не так мені нравиться.
Да.
Понравилась ще більше ця.
Та ё-моё, все щось нравиться.
Да.
Жесть. Угу.
Який я собі... Та ти ж ароматик покажи, а не мене.
Та показую.
Який я собі вибрала в Брокарді аромат.
Угу.
Пишіть, хто таким може пользувався. Мені вроді б то сподобався такий, нічого.
Смачні.
Да. Такий ну, зимовий. На зараз.
Угу.
Це ще таким, як я розберися, як воно відкривається, да, воно пшокається.
Диви, яке красиве.
Туфелька. Парфум в виді туфельки. Саме яка боночка, да, красива.
Угу.
Тільки треба розібратися, як вони відкриваються. Треба було в неї питати.
Та щас розберемося. І що?
І що?
Трошки підшопились.
Я думаю, всі знають, що тут.
<laughs> В тому конверті.
Да. А де ми сьогодні?
Та он же ж диви.
Тишка.
Ухтишка, так. І отака ухтишка, ух.
Надивилися хорошу курточку в New Balance Юки. Тільки без нього страшно купляти.
Та ні, не треба без нього.
А воно вроді б там і пише 15-16 років, ну, все одно, да, мірять. Ну, така красива.
Ну да. Так, що це відкриваємо. Оп. Оп, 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 оп. Так, і їдемо в листопад. Так, ідемо на виставу. До мамі.
Да, чуть з духами з ума не зійшли.
Як їх відкрить, да? Це пипець якийсь.
Я вже психувала.
Каже, там должна бути кнопочка.
Ну, я ж подивилась по Ютубу, що кнопка должна, що там нічого не знімається.
Ну да. Вон яка черга. Щас будемо стояти там ще півдня.
Ну, да. Це ну десь лозиш.
Постоянно. Постоянно. А який ряд? Я забув. 18-й, 39. Ага. Тут тепло, блін.
Що ти?
Вистава називається "Ніч перед Різдвом".
Ти тут так близько, можеш не нахилятися. Бо коли я віддаляю, якість погана стає.
Понятно.
Там он балкончики.
І чує все, що про неї говорять, а вередлива страшне.
Ой, на горі.
А на ньому шуба люба.
31 число, а ми тут.
Лозом.
Щось лазимо. Гудуть генератори, не чути. Оце новий рік в Полтаві. Генератори. Он йолочка красива яка. Ну. Красивіша йолочка, чим у Львові. Мама, як тобі? Да. <laughs> Красивіша, красивіша.
Мабуть, сама красива в Україні йолочка.
Може бути, да.
Щось мені так інтуїція підказує.
Ну да. І скрізь як джмелі гудуть генератори. І всіх вітаємо з Новим роком.
Угу.
Вітаємо чи ні?
Що все радості бажаю нас.
Да. І що ти купила? Хлопчик подарунок. Вже скільки? Мабуть, 4 вечора, да?
Та, мабуть, уже більше.
А може й більше.
Я чогось так думаю. Ми такі загулялись, не знаємо і время скільки.
О,
Ой-ой-ой.
ну да. Та ні, ну прикольно. Тільки морозець трохи щипається.
Дитинка в нас взросла, ми вже як ото романтик.
Да.
Лозимо вдвох, гуляємо вдвох, хлопчик з нами вже не хоче.
Та й правильно, воно йому не надо.
Каже, їдьте самі.
Отож. На машині ялиночку везуть.
Все серйозно.
Да.
Холодно, тільки, мабуть, уже до мінус 10, да?
Та холодно страшна, да. Там десь наша машина стоїть. О. А ну, вона їде чи ні? Ні, не їде. Було б прикольно, аби вона так проїхала. Ялиночка.
Угу.
Ну, прям ялиночка по дорозі, прикольно.
І помахали, да?
Да. О. Хто довольний під Новий год? Це коки. Розкажи, що.
Що?
Ну, що ти вітаєш усіх?
<laughs> Ну, розказуй, раз ти.
З Новим роком. Чи ні?
Ще нема нового року.
Ну нічого страшного.
З Новим роком буде 1 січня, вітати.
Да?
Да. <laughs> Ще рано.
Ти думаєш, ролик вийде 1 січня?
Думаю, що ти в нас не хочеш монтувати.
Та, конечно.
Так що всі претензії до нього.
<laughs> Ні.
Він не хоче робити відео, ліниться.
Та ні. Це все кокосик. Це все кокосик ліниться і все.
Тільки що папа в нас об горішок поламав зуб.
Ой, та нам не обов'язково розказувати.
Та прям, ну а що, людей пломб нема. Була пломба, горішком хруснув і пломба трохи відлетіла. Папа психував.
Та не горішком же ж, а в солі була камінюка.
Ну, об горішок, я ж не знаю, чим саме. Ну, горішки ти їв. Оті солоні горішки.
Більше їх не їсти.
Ага.
Ага. <laughs> Ну і все.
Ми тобі не віримо.